Добрий день! Сьогодні у нас чергова розпаковочка. Рослинки до нас приїхали з СМТ Нові Санжари. І ці рослиночки я буду саджати не в себе на діляночці, а там, де на ділянці, де мешкають діти. Також я придбала ґрунт для хвойних, ну, але цей ґрунт був придбаний в квітковому магазині. Так, посилочку я відкрила. Хочеться відмітити, що вона доїхала надзвичайно швидко. Вчора о 15 годині я зробила замовлення, а сьогодні о 10 годині ранку прийшло сповіщення з Нової пошти, що посилочка вже чекає. Зараз я буду доставати рослиночки і дивитися, робити огляд. І зразу бачу, є подаруночок. Так що, пане Юрію, велика подяка вам. Так у нас іде розпаковочка. Помощниця допомагає. Огляд теж робить. Замовляла я 12 брабантів. Туя Брабант. Ось такі туйки прийшли гарні. От така коренева система. Корінчики вже великі. Туйки брала, щоб саджати, задекорувати паркан. Є з профнастилу паркан, і там посадимо в ряд туйки. Хотіла спочатку зробити монопосадку, але потім вирішила розбавити, посадити 4 брабанта і ялівець Блю Ерроу. Критерієм вибору було те, що це швидко зростаючі, відносно швидко зростаючі рослинки. Так, ялівець. Такий ялівець. Ще один ялівець Блю Ерроу.
І до них ще заказали 3 ялини європейських. От такі ялинки. Теж корінчик гарний. А ще заказували самшит. Самшит по 10 гривень. І будемо з нього робити таку стіну для стрижки. Так от, що ми маємо? Заказала 30 самшитів. Такі самшити. Гарна теж коренева система. Ось такі. Це по 10 гривень. Так, це наші ялівці. Ялівець Блю Ерроу. Ялівці по 50 гривень. Зараз покажу вам коренева. Ось така гарно все тримається. До речі, перерахувала самшити. Велике дякую. Там, як кажуть, на ринку з великим походом. <laughs> Набагато більше, чим ми замовляли. У нас ялиночки. Ялинка звичайна, європейська. Ялинки. Дивимося кореневу систему. Ось, дивіться, все оповито, коренева гарна. Тут вже проситься посадитися ялиночка. І тут корінці гарні. Ялиночки, до речі, всього по 40 гривень. Так, подивимось кореневу туї Брабант. Гарна коренева. Загалом своїм придбанням цими рослинками я дуже задоволена. Дякую продавцю за увагу, дякую за поради. За його порадою ми заказали агроволокно і агротканину в Епіцентрі. Якщо кому буде цікаво, то заказували в Епіцентрі. Так наша алея буде менш доглядною. Думаю, діти теж будуть задоволені. Фото діляночки я вставлю потім у відео. Це задня частина двору, тому, повторюсь, критерієм вибору для мене була ціна і швидкість зростання. Все будемо саджати на перспективу, тому що діти самі ще не знають, що вони хочуть.
А я, наприклад, дуже жалію, що, проживши більшу частину свого життя, не посадила раніше якісь дерева для душі, а почала тільки саджати в 2023 році троянди. Ну, а зараз поки що моя любов – це хвойні. Дякую за якісний товар, за поради і за подарунки. Силочку обов'язково залишаю в описі на продавця. Дякую всім, хто знайшов час проглянути, як я пишу зелену історію свого садочку маленького. Ну, а тепер вже історію іншого садочку. Ну, якщо сказати по суті, то, наприклад, туя Брабант за 5 років виросте 2-3 метри в висоту. Річний приріст вона дає 30-40 см, ну і 10-15 в ширину. Максимально може вирости і 10, і 15 метрів. Садити ми будемо на відстані 0,7 метра, ну, щоб вони потім сплелись, це все-таки буде така зелена стіна. А ялівець Блю Ерроу – це колоновидний, вічнозелений, діаметр крони в дорослому віці до метра, а в 10 років 2-3 метри виросте. І річний приріст від 15 до 30 сантиметрів в рік може давати. Дякую.